Їдемо до Карпатського озера. Нам на око натрапив лелека.
Чому ти не... А, ти на відео?
Продовжуємо дорогу до Карпатського озера. Приїхали нарешті на Карпатське море. Трохи нашу дорогу спортив дощ. Це море, це водойма, яка залишилася від недобудованої ГЕС. Її будівництво призупинили, здається, в 1988 чи 89 році. Тут залишився цілий комплекс споруд від цієї ГЕС. Будемо оглядати залишки цієї станції ГЕС. Зверху видно гідротехнічні водозабірні конструкції. А ось оця величезна споруда, вона недобудована, вона повинна була з'єднати два кінці цієї гірської долини. Це шматок дамби, яка повинна була цю ущелину перекрити. І там ще видно вікна для скидання води.
Карпати.
Зроби зверське лицо, блін. О, блін. Оскал, оскал. О, блін.
Я добрий.
Як баранчик Шон.
Баранчик Шон, да. Баранчик Шон.
Поїздка до Карпатського моря перетворилася в маленьке Camel Trophy.
Я могу чаще включить.
Ось такі тут файні пейзажі.
Трохи проїхали від ГЕС. Дощ заважає нам оглядати конструкції об'єкту промислового туризму. Але в кінці дороги ми доїхали до такого чи то болота, чи то озера. Місце тут таке зручне для палатки. Якщо хтось захоче заночувати на цій ГЕС, в тому морі Карпатському, там буде багато туристів, то десь приблизно в кілометрі є непогане місце для палатки, якщо комусь захочеться заночувати наодинці. Дощ трохи перестав, повертаємось для огляду цих мегалітичних недоспоруд, недобудов радянського періоду. Подивимось, як виглядають, мабуть, сотні мільйонів рублів, викинуті на вітер, невідомо для чого і з якою метою. Щоб потім мати достовірну інформацію, чому Радянський Союз розвалився. Мабуть, це повинні були відливатися з бетону такі блоки, і з них складатися сама гребля. Це, мабуть, технологічні вікна для скидання води. Висотою ця споруда приблизно як 9-поверховий панельний будинок. Ось вона, пам'ятник радянській безгосподарності і марній розтраті на заздалегідь нерентабельні об'єкти астрономічних сум.
Я не знаю, як можна сумувати за країною тільки через те, що там нібито було дуже смачне морозиво. При цьому люди не мали змоги собі придбати нормальні черевики і нормальні штани на дупу. А все йшло або на підготовку до війни з усім світом, або на вбухування величезних сум, невідомо на що і для чого. Ось він, монумент безгосподарності, марнотратства і невмілого керівництва ресурсами, яке привело до розвала цієї незрозумілої недоімперії зла. Скільки було витрачено заліза, скільки було витрачено бетону, скільки би людей могло би собі збудувати завдяки цим ресурсам будинки, скільки можна було би побудувати квартир в містах. Пам'ятаю, в радянські часи мішок цемента купити — це була величезна проблема. Все було невідомо для чого і для кого. Для пропаганди, мабуть, тільки, для створення картинки. З моїм компаньйоном знову повернулися до Карпатського моря. Тепер ми споглядаємо його з іншої сторони. Ну і ще хочу до цього відео додати такий своєрідний маленький інструктаж із заходів безпеки. В багатьох регіонах України от таке щастя побачити поки що неможливо. Або де-інде воно є, ніхто не знає, що це таке. А це, панове, борщовик Сосновського.
Його з дуру в радянські часи привезли десь із Сибіру. Вважалося, що це буде цінна добавка до силосу. А виявилося, що це небезпечна отруйна рослина. При контакті з краєм листа, якщо є сильне сонце, людина може отримати хімічні опіки. Бували випадки навіть того, що людина отримувала опіки хімічні третього ступеню. Особливо небезпечно, коли сік цієї рослини потрапляє в очі. Людина може просто-напросто осліпнути. Так що, дивіться, якщо вам потрапилась така рослина, намагайтеся взагалі неї не торкатися. А якщо якимось боком ви до неї доторкнулися, це місце негайно намагайтеся злити водою і саме краще взагалі помитися. І якщо це місце попаде на сонце, то вам гарантовані хімічні опіки з утворенням пухирів водянистих. Тому, коли ви торкнулися цієї рослини, зразу ж це місце дуже сильно поливайте водою і намагайтеся не попадати на сонце. Дуже обережно. Завершуємо нашу подорож. Подорож, я вам скажу чесно, варта того, щоб раз сюди приїхати і більше сюди ніколи не їздити. Але все одно було цікаво подивитись на пам'ятник радянського марнотратства. До речі, тут є сплав і можна взяти на прокат велосипед в туристичній станції. Тут красиво там, де не вмішувалась людина. Там, де людина не вмішувалась, там гарно. Сопіт. Їдемо? Їдемо на Сопіт.
Доїжджаємо до водопада Сопіт.
Ты коров снимаешь?
Тут є роздоріжжя. Якщо піти вправо, то це пішохідний маршрут, якщо вліво — автомобільний маршрут. Така то поляна. Така то поляна біля водопада. Видно, після дощу, як випаровується волога з лісу. Є обладнані місця, щоб зупинитися. Можна навіть собі замовити шашлик. Зроблю вже рекламу невеличку для місцевого населення. Допоможу бізнесу в розвитку. Та стежка веде до водоспаду. Вийшов на таку живописну полянку мальовничу.
Веселка. Для лікування онкохворих.
Так, і для профілактики.
Для профілактики.
Так. У кого ослаблений імунітет, теж з профілактичною ціллю. По чайній ложці то профілактика, а по столовій ложці то лікувальна доза. Два рази на день перед їдою.
Це знаходиться біля водопаду Сопіт. Хазяїни цього магазину збирають гриби і трави, роблять вареню. І це все можна замовити
Новой почтой.
по цим координатам, по цьому телефону. Мета вже майже досягнута. Там вже внизу видно цей водоспад. Водоспад Сопіт. От така то краса.